Рада вас вітати. Батьківщина. Вона починається на порозі твого рідного дому, на порозі того куточка на землі, де ти народився, ступив свої перші кроки, сказав перші слова. Домівка – це наче маленька батьківщина кожної людини. А якщо ці всі маленькі батьківщини кожного з нас скласти у одне ціле, це й буде наша велика батьківщина – Україна. У давнину українці жили в хатах. І там було дещо інакше, ніж зараз. А чи хотілося вам помандрувати в ті далекі часи і подивитися, як жили наші пращури, ознайомитися з їх побутом? Тож зараз ми маємо нагоду. Сьогодні ми потрапимо до справжньої оселі наших пращурів. Давайте подивимося, чим багата українська хата. Старовинне українське село. Хата невеличка, гарненька, стіни такої хати чисто вибілені, білі-білі, а під стріхою розмальовані візерунком. А дах хати вкритий соломою. Поруч із хатою подвір'я, огорожене тином, плетеним парканчиком із гілок лози. На тину на кілочках сушилися глечики. А ще в дворі є споруди. Хлівець для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. У давнину на подвір'ї поблизу хати споруджували дерев'яну криницю, а також криницю у вигляді журавля. Криниця була потрібна селянам, щоб з неї брати воду, чисту і дуже смачну. Біля хати є квітник, де посаджені мальви, кручені паничі, чорнобривці. А тепер до хати, як у ній цікаво. Більшу частину кімнати займає українська піч. Також чисто вибілена, ще розписними візерунками прикрашена. Вона обогрівала хату, дарувала їй затишок, а ще годувала. Наші прабабусі в такій печі випікали хліб, Варили та смажили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою спеціального приладдя – металевого рогача з довгою ручкою. А коли страва звариться чи спечеться, так само й виймали її з печі. Посуд у хаті був переважно глиняний. Глечики, горщики, миски. І зберігався посуд не в шафах, а на спеціальних поличках, на миснику. Від печі розміщували спальне місце – піл. Інколи це були дерев'яні ліжка, а якщо в сім'ї були немовлята, то поруч з постіллю вішали колиску. Біля протилежної від печі стіни розміщували лавку біля вікон. Саме тут господиня займалася прядінням та іншими домашніми справами. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на подушках наволочки, на поличках та скрині серветки. Ну і, звісно, на покуті біля ікон та коло печі висіли вишивані рушники. Вишитий рушник – обличчя кожної оселі. Ними хату прикрашали від самої стелі. Вишивався рушничок на щастя, на долю, на любов, на святу віру і на добру волю. Ось такою, дітки, затишною була українська хата. І багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою, щирістю. Вам бажаю шанувати наші народні традиції, любити рідну батьківщину, свій народ.